Сьогодні виїхали в лісочок трошки далеко. Товариш не хотів їхати взагалі, ну але якось отак. З одної ямки попалась монетка, і тут мені попався жетончик. От. Вбитий. Вбитий напроч. Не знаю, чи є надписи, чи нема. Зараз попробую помити і, можливо, щось буде видно. Жетончик помив, є якісь надписи. Цікавий жетончик, правда, дуже погано видно надписи. Потім почищу краще вдома. Що ж, ну а тут йдемо, йдемо. Отак от ліс, галявина, там вирубка якась. І отут якісь дурачки викопали снаряд і лишили на дорозі. Ні, ну недовбні. Хтось загородив. Ну, тобто, якби спеціалісти вже тут були. Але він тут довго лежить. Жаба була. Частина ножнів відвалилася. А в мене штичок в ножнах. Вон друга частина відвалилася. Зараз попробую його витягнути. Так, витягнути не вдалося, я його стукнув об дерево і ножни самі розсипались. Ну, але тим не менше, от бакелітова ручка, накладки, точніше, ну і такий убитий, вбитий ножик. Саша у нас теж відмітився, дивися. Коротше, <laughs> і штик, і ножни, витягуй, витягуй.
Ой.
Коротше, лошара, реально лошара. Бо ножни збоку, штик збоку поломаний. А, печально. Ну що ж, в мене сигнальчик в болоті. Витягую отаку от железяку. Щойно витягнув. Бачу, накладочки були, певно, з дюралі чи як. Ще навіть не знаю, що це за, за прикол, як його звати. Ну, але, ну, попробую зараз почистити легенько. Можливо, щось появиться на світ. Хоча я думаю, що стан його жахливий. Трошки почистив железяку. Ушедший в хлам. Курок відвалився, стукнув до дерева. Я боюсь його далі стукати, щоб він взагалі не розсипався. Ну, але мелочно, приятно. Сам факт находочки. І опять відео таке. Ні, на сьогоднішній виїзд досить вдалий. Щойно мені вискочила отака от пряжечка ес ес металева. Почистити її гарно, я думаю, щось буде. Бо рельєф є, орлик видно. Зацепчик теж присутній. Вилочка. Ну, все як має бути. Головне не перестаратися з чисткою. Бо я бачу, край її вже отут надломаний, трошки згнивший. Ну, нічого, добре, що вона не в болоті, була би в болоті, взагалі б розсипалась. Пряга ес ес.
Отам збоку гниле відро. А під таким пеньочком от з ямки одної, отакого два штичка і мосінка. Штик один маузер з бакелітовими ручками, але без ножен. І другий штик австріяк, вроді би, якщо не помиляюся. Е, був в ножнах, але ножни гнилі, розсипались. Ну, мосінка була з магазином, але магазин теж розлетівся. І затворчик. То був якийсь прикопчик, чорний сигнал, почали лізти ленти. І тут все от в таких от цвяшках. Того, звичайно, всього ми брати не будемо. О, підсумки полізли. Просто розкопаємо. Подивимося, що буде. Декілька метрів від того місця, так от зверху. Ямка, навіть я не копав. Просто от такого от цілий до радянського кулемета, але вони не в ленті, вони в розсі, ну, наскладені просто патрончики. Такі от. Теж їх брати не буду, розсипати також. Їхали в ліс. О, їхали дві години до того лісу. Коротше, зайшли в ліс, почали ходити шукати. І перший сигнал, по суті, перший сигнал, і мені вискочив жетон рієшний, е- увольнительний на звільнення. Ну, котлетка така не маленька, досить глибоко сиділа. Стан такий собі, ну але знахідка чітка. Продовжуємо. Йду старенькою дорогою, розвідка в нас. І тут вискакує от така от приблуда. Сигнал, як корок з-під горілки. А результат отакий от німецький значечок. Зимова компанія, якщо не помиляюсь. Зараз почищу. Легенько протер. Отакий от значок. Щойно зі землі вискочила така бляшка. Я бачу польський орлик. Зараз ми його чистимо. Ну, не срібло, але було посріблене. тисяча дев'ятсот якийсь там ер ер чи що? <laughs> дев'ятнадцять ер ер. Диви, із закруточка ззаді. Да, знак вообще шикарний. Сьогодні моя блондинка мене знову здивувала. Не знаю, чи це відео десь вийде в якийсь архів, чи не вийде. Хлопці в шоці, я теж в шоці. Яма дуже велика, то просто Дуже велика яма. Така глибока, глибока. Так, трошки железяк попалося до неї. Ну, сошки, мортірка попалася, приціли. Один, другий. Моя лопата теж, хоч старенька, але вже, ну, роботу свою знає. Попалося два ящика з таким гамном. Я їх зараз назад закопаю. І от саме основне знахідка для музею. Конкретно для музею і більше ні для чого. Опа! Оце тема. Це є міномет комплектний. Навіть он боєкомплект є. Станок для прицілу, плита. Ну і сам міномет. Е, я так думаю, що це є сто п'ятдесятка. А можливо і не сто п'ятдесятка, можливо сто двадцять п'ятка. Не знаю. Дасться чути. Штангель-циркуль візьму і поміряю. Є вон табличка. Треба почистити, тут видно якісь циферки. Всяка ерунда така. От. Така от железяка. Знахідка топ. Тобто МПХ відпочиває. А ця ерундиця то є вещь.